Трапилося це з моїми одногрупниками. Прийшла пора здавати сесію, і кмітливі студенти, щоб зекономити кошти, вирішили домовитись з професором за <clears throat> меншу суму, оптом і в освіті дешевше. А ще студенти виявились сором'язливими, тож вирішили підійти до викладача за межами університету. <laughs> Ну хто б не злякався, якби побачив десять здорових хлопців. Ледве втік. А вранці на лекції він сказав, щоб на консультації, ну ви самі знаєте які, усі підходили по двоє і в університеті. Досвід показує, хабарництво призводить до переляків і фобій. Не беріть хабарів.
Якість життя вища, коли немає корупції.